Внаслідок військових дій на Донбасі страждають не тільки дорослі, а й діти. І це у двадцять першому столітті, хоча справжні жахи війни пам'ятають і досі люди, які пережили це лихоліття ще сімдесят років тому. Тоді вони також були маленькими дітьми, але наслідки Другої світової закарбувались у їхній пам'яті назавжди. Тому ці літні люди дуже цінують мир на рідній землі. І сьогодні вони пропагують ідеї патріотизму серед різних вікових груп населення, підтримують бійців, що стали на захист України від російської агресії. І все це вони роблять пісенною творчістю. Тож мова в цій передачі піде про аматорський народний хор «Діти війни», що був організований більше п'яти років тому при Чернігівському палаці культури та художньої творчості дітей, юнацтва і молоді.
Ми знаємо з вами, що багато є хорів, є хори, які просто ветеранські. А от іменно я задався ціллю, щоб зробити такий хор. І я думаю, що цієї мети я досяг, тому що на сьогоднішній день це єдиний хор в Україні, який носить назву «Діти війни».
Коли в дві тисячі шостому році був прийнятий закон про дітей війни, що ці люди, які пережили голод, холод, у яких не було дитинства, наша влада до тридцять відсотків до нашої пенсії додала. Але грошей не було. І ми тільки через суд людям <clears throat> ці гроші відсуджували. І коли я, працюючи на цьому місці, я спілкувалася з людьми, я знала їхні <clears throat> історії, їхні занедбані роки, голодні, холодні. І я побачила, які вони одинокі. І в нас з Валерієм Васильовичем виникла думка зробити хор, організувати. До нас прийшли люди, і вже п'ять років ми працюємо. Ні одна людина не пішла від нас. Але якщо з колективу ніхто не йде, значить, у цьому колективі дуже добре. До нас просяться всі люди. Ми їздимо, виступаємо кругом, ми Радуємо нашого глядача.
У хорі в цьому чотири роки. Я не дитина війни, а я народилась зразу після такої Другої світової війни. Але дякую Богу за те, що мене привів у цей хор. От. І я люблю пісню. Ми живемо нею, цією піснею. Що в нашому віці? В нашому віці вже треба так заспівати, так дітям передати наше нутро, наше, через нашу пісню. Моя сама любима пісня, пісня про маму, про наш край, про Україну.
Багато відомих поетів і письменників з глибокою шаною ставились до української пісні, зокрема й Іван Драч. Він зазначав, що пісня – це душа, з усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонця сяйво їй лише, чим глибша пісня, тим ясніш душа. Отже, у минулому році аматорський хор «Діти війни» отримав звання народного. І в цьому велика заслуга організатора хору Валерія Пашкова. Та й всього колективу також, бо кожен з учасників хору дуже любить пісню.
Всі люблять пісню, всі дисципліновані. Одна знає якусь цікаву нову, поділяємось. Керівник наш Дмитро Дмитрович дуже цікава, особлива людина. Він і організатор, він і керівник, і хормейстер. Все у нього є. Багато роботи проводить з нами. Дві години ми повністю займаємось хоровим співом. Там ми і вивчаємо слова, і один з одним дуже добре дружимо.
Наш вік сам за себе й говорить. Люди нашого віку похилого вже люблять про життя, про наш бит, про наших дітей, про наших матерів. Тема тут обов'язково присутня, воєнно-патріотична, так як ми це трошки знаємо, що таке війна. Український народ не жартівливий, де нема такої людини, як не любить таких пісень. Так же і в нас дуже любимо. Є пісні тематичні, є пісні авторські, є пісні народні. Тобто стараємося різнопланово репертуарний план підтримувати. Ну, в якомусь часі мені повезло, бо люди, які зібрав Валерій Васильович, вони родили для співу. У всіх музикальний навик, у всіх слух є хороший. І в чоловіків, і в жінок. Може бути, перші місяці були трошки Не так легкі, як казалось, але далі, далі ми бачимо, що ми ростемо і надіємося, що буде все гаразд. Ще поки вік наш такий, що можна ще пожити і поспівати, будемо старатися. Да всім спасибі, хто цей колектив і організував, і по сей день займається цими питаннями, хто ходить, а ходять всі у нас всі стопроцентно. От. Є в мене практика до цього колективу, і народний хор «Десна» я працював, і хор ветеранів війни, і «Жива пам'ять» колись такий був ансамбль при будинку культури хіміків. Ну, трошечки різне було питання відвідування колективу, а зараз у нас сто процентів відвідування. Так що надіємось, що роботу будемо держати надалі.
Колись ці люди працювали на різних підприємствах, в організаціях та установах, а тепер вони на заслуженому відпочинку, але душа кожного з них не знає спокою, бо прагне подарувати своє тепло глядачеві через пісню. Учасники аматорського колективу за п'ять років своєї діяльності виступали перед різною аудиторією і в різних місцях.
Нам за це, каже, ніхто не платить, ми самовольні, самі собі організовуємо, сам собі всі робимо, все, як лучше, щоб були, у нас хор хороший був. І ми, коли їздимо виступати, нас завжди дуже довольні, всі нами гордяться. От, і ми теж гордимося тим, що ми завжди довольні цими поїздками своїми.
Їздили в Мену, нас зустріли дуже добре. Це була дуже поїздка така змістовна, сучасна. Потім нас запрошували в Любеч на фестиваль. Там були люди із Фінляндії, з Греції. Вони були дуже задоволені. Ми їздили у Київ, нас запрошували. Ми їздимо по госпіталях, піднімаємо дух людям, у доми престарілих, на площі, у горсаду. І завжди нас люди вітають.
Останнім часом учасники хору стали бажаними гостями у військових частинах. От і нещодавно вони побували зі своїм концертом у навчальному центрі «Десна».
Ми хочемо підтримати дітей наших, які в таку тяжку годину, от, мабуть, поїдуть на Донеччину, так ми хочемо, як матері, їх прижати до серця нашою піснею, і сумною, і радісною. І хай Бог їх привітає, захищає.
Патріотично піднесеним настроєм розпочали свій концерт учасники народного хору для військовослужбовців. І це тільки підтверджує їхні наміри вселити в душі воїнів віру в перемогу над ворогом.
Сьогодні нашому народу, народу України, дуже важко.
Особливо нашим воїнам, які захищають на Сході нашу країну від московських найманців, від московських терористів. Але сьогодні наші солдати розуміють, що вони захищають не тільки свою Україну, але й своїх близьких, рідних, віддаючи своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Ми віримо, що перемога буде за нами, за нашими воїнами, за нашою Україною. Герої наші не вмирають. Слава героям!
Як уже раніше зазначалося, репертуар цього пісенного колективу різноманітний. Та особливу увагу хористи приділяють патріотичним пісням. Чимало таких пісень виконавці подарували військовослужбовцям, що нині перебувають у навчальному центрі «Десна». Серед них і пісня «Україно моя».
Скільки в небі зірок, стільки в світі людей, і у кожного доля своя, та щасливий лиш той, хто у рідному краю живе, і кого колиха наша рідна земля. Хай не завжди щастить на тернистім шляху, будем волю її боронить, та радіє душа, що у ріднім співочім краю мова наших батьків не Миру, що звучить.
Українські народні пісні, частівки, гумористичні мініатюри і навіть патріотичні вірші звучали у виконанні хору «Діти війни» для захисників нашої батьківщини. Один із учасників пісенного колективу продекламував власного вірша, який присвятив його останнім подіям в Україні.
Когда началось, завоевали Крым и началась война на этом, на юге нашей страны, вот, я сам родом из города Мариуполя. Вот, и мне очень было так не по себе, когда я собирал все факты, слушал новости, все, и собравши это все вместе, я написал этот стих. Назвал его «Гарант-окупант». От. Держава наша поки що слаба, і президент у неї новий. Люди на смерть стояли на Майдані, і за життя нове пролили стільки крові, що сотні небесну поминали, рідні сльози гіркі витирали, на могилах квіти не зав'яли, а військо Путіна вже Крим окупувало. Неначе грім з ясного неба, ця звістка всю країну облетіла, що ворогів в Криму велика сила, і вдерлися вони до нас, мов ті пірати, в них автомати, танки, ракети, гради, гармати. Озброєні вони, хоч до зубів, але їм нас не залякати. На смерть стоять за Україну будем, клянуться наші доблесні солдати. Усі ми будем до кінця стоять, нове життя і землю боронити разом, як робили це наші військові в Криму, заблоковані російським спецназом. Ви не одні, держіться, хлопці, народ і армія єдині. Опам'ятайся, президент в Кремлі, не віддамо своєї ми землі. Єднаймося, українці, в єдину родину, разом будемо захищати рідну Україну. Слава Україні! Героям слава, слава, слава!
У репертуарі хору, що був представлений мобілізованим воїнам, були різні пісні. Зі сцени звучали і ліричні, і соціально-побутові, і жартівливі пісні. Оспівували учасники колективу і долі жінок, що втратили своїх чоловіків під час війни і стали вдовами.
Літа минають, вже й дітей зростила, А спогади вертають знов і знов в далеку юність, де лишився милий, а з ним навіки втрачена любов. Всього було і щастя, і страждання, і вже лягла на коси сивина, не знала ти ні щастя, ні кохання, а в тому винна проклята війна. Вдови фронту й тилу, вдови фронту й тилу, скільки ви зазнали лиха у житті. Вірити в загибель рідних не хотіли, та війна лишила вас на самоті, та війна лишила вас на самоті.
Зі слів бійців, які побували на концерті, творчість людей похилого віку їх надзвичайно вразила.
Подобається концерт, що до нас приїхали люди, поздравили, все хорошо. Отличный концерт, мені нравится.
двадцать два года назад я участвовал в точно таком же концерте, только в качестве курсанта. Мы заняли первое место, э, Деснянский, Деснянская дивизия. Вот, э, мой, ну, моя была постановка. И то есть то, что я испытываю здесь, это вот приблизительно двадцать два года назад я испытывал те же чувства. Только сейчас я как э, смотрю этот концерт, а тогда я участвовал.
Тож військовослужбовці відчули, що учасникам пісенного колективу вдалося вселити в них віру в перемогу та підтримати у відповідальну мить перед тим, як їхати захищати свою батьківщину.
Рідну неньку Україну захищаю, тому що дитина служить за неньку Україну. Я теж хочу віддати своє здоров'я. Не знаю, чи є щастя, але щастя хочу захистити. Я хочу за, за сина. Я служив Совєтському Союзу, але хочу Україні послужити.
Я вспоминаю свое детство, когда вот такие, в такие моменты наши деды, прадеды защищали свое государство, в котором я родился, вырос. Сейчас оно мне просто напоминает. И вот те э, чувства, которые мне возбуждают воспоминания, м, сейчас действуют на меня также патриотическими, патриотическим образом, что я понимаю, куда я попал, что я буду делать, э, когда приду в часть. Я буду защищать ту же самую, ту родную Украину. Хотя я сам по себе родился я на Волге.
В городе Саратове, но всю жизнь свою прожил на Украине. И она мне родная, м, как говорится, госу- родину не выбирает, а там, где ты прожил ее, это и есть та родина, которую стоит защищать. Даже если, я не буду красноречив, даже если нужно будет положить свою жизнь, я готов к тому. И я знаю, что здесь э, те люди, которые собраны во имя отчизны, во имя своей батькивщины, они готовы положить свои жизни за свою страну. Это не красные слова, и не, э, а вот то чувство, которое переполняет меня и моих побратимов, которые здесь находятся в зале. Действительно, концерт очень хороший, действительно много чего напоминает, и я премного благодарен этим людям, которые нас приехали, так, как бы сказать, и поддержать наш боевой дух. И просто спасибо, большое спасибо каждому, кто принимал участие в этой концерте. И низкий поклон.
Все дуже красиво, дуже добре. Дякуємо за те, що нам почастіше б так би. Ну, від щирого серця для нас і для вас, як таке. Слава Україні, героям слава!
Учасники хору неабияк переймаються тим, що зараз відбувається на сході України. Про це свідчать їхні щирі розповіді.
Ми діти війни, але коли ми сьогодні дивимося на тих дітей, які залишаються без батьків, тому що ми знаємо з вами, що сьогодні йде необ'явлена, так кажучи, війна, а війна це розв'язана московськими терористами, от, які сьогодні повністю знищують нашу, як кажучи, державу. Тобто Путін поставив таке питання, або задався ціллю, щоб знищити, знищити нашу неньку Україну. І то, що сьогодні оце проходить на, у Донбасі, це жах. І я хочу сказати, що е, ті е, наші воїни, от яким сьогодні по вісімнадцять, по двадцять років, яких сьогодні призивають і вони захищають нашу батьківщину, а, значить, сражаючись у, на Донбасі, я можу сказати, що теж, це теж є уже діти війни.
Братоубійственна війна це. Всім понятно, що тут не потрібно було такої війни з Україною. Але вона є, факт є факт. І ми дуже осуджуємо це. Цього не повинно бути і всіляко стараємось підтримувати хоча б так духовно. О, хочемо і туди вже приїхати на АТО, якщо нам дозволять, десь побувати там.
А, ну, будемо надіятися, може, прийде до ума разума і керівництво Росії у тому питанні, що треба це лихо остановити.
Настали дуже важкі часи, і ми вже не одинокі будемо діти війни. За нашою спиною народилися знов діти війни. У них теж немає батька, загинув, немає сина і немає чоловіка. Це дуже важкі часи. І я тільки хочу, щоб над нашими людьми було тільки мирне сонце і небо, щоб наші діти не йшли в АТО, а щоб вони радувалися життю, створювали сім'ї, і вони були задоволені цим життям у нашій країні. Геть звідси, агресору, ми будемо жити у нашій країні.
Ми желаємо, щоб наша країна була єдина. Ми хочемо, щоб наша країна завжди була така, як вона є. Щоб ми не були, служили комусь, прослужували. Щоб ми не думали, що це країна, значить, це країна наша, не чужа. Ми Росії не хочемо. Вона нам не треба, ця Росія. І нам Путіна теж не треба. Ну, скільки він хвалиться, що буду й то зроблю, і то зроблю, але він нічого не робить. Свої війська посилає, своє все робить. А обіщає по одному, а робить своє друге. Це ж теж неправильно так воно робиться. Зачем воно так робить? От. Надо ж якось вже миритися. І ми дуже хочемо, щоб нам була тільки мир і наших дітей, щоб не забирали на ту війну. Бо дуже страшно дивитися на от ці каторги, на от це ізнущання дітей у нашому мірі. Я люблю свою державу, ми всі любимо свою державу, нам чужої не треба. Хай буде наша, яка вона є, але вона наша.
Це материнське серце, ви знаєте, не може видержувати такого, такого накалу, як зараз іде. Я маю теж двох синів і так переживаю за нашу Україну, за наших діток. Ой, Господи, пошли їм здоров'я, защиту. От, ми всі любимо нашу Україну, рідну неньку. От, і всім-всім цього бажаю від душі, від мат-, як мати, як бабуль, бабуся. От, дорогенькі дітки, бережіть себе для нас, для ваших мам, для дітей своїх.
Мова рідна звучи, утверждайся і живи, наша доля — це й доля твоя. Та з прадавніх часів ми нащадки земної краси, пам'ятаєм про це наша рідна земля.
Кожна небайдужа людина вносить свою частинку допомоги в розбудову нашої держави, а народний хор «Діти війни» робить це за допомоги пісні. Адже недаремно Микола Гоголь зазначав, що народні пісні для України – все – і поезія, і історія, і батьківська могила. Пісні ці – народний літопис, живий, яскравий, сповнений барв, істини, який розкриває життя народу.